Зранку сало. Обов'язково. Так, запізнюємося, ще не зрозуміло, куди йти. Бачите, як в Одесі? Які вказівники. Я в страшенній запарі. Чи день такий, чи що, йду, йде хлопчина. Видно, що військовий, в військовій формі, з перебинтованою ногою. Бля, йду, дізнаюсь, що сталося. Я не знаю, чим наразі допомогти, але може йому і не потрібна допомога. Підемо зараз вияснимо це. Так, не знімав я військового, тому що, ну, яка різниця? Він каже, подивися у Залужного, 36-та бригада, каже, подивись. Ну, подивлюся, якщо знайду, я запам'ятав лице. Він так і каже, запам'ятай обличчя. Каже, ні, підтримка не потрібна, вийшов прогулятися, сказав, нічого не потрібно. Але я кажу, ти знаєш, що в Одесі є не тільки які в Ібіцу ходять, я їх вже назвав ібіційні. Є і тил. Він каже, та щось я гуляю і якось бачу щось, ну, коротше. Я йому кажу, та блін, ну зайди там, якщо потрібна якась буде підтримка там, хоча б не проходимо осторонь. Це і є наша мета, бути небайдужими, шанувати і поважати один одного. Шалений день. Так, треба виходити вже. Зібрали коробочку людині, зараз відправимо попросила по Укрпошті, тому що дуже далеко нова пошта. Що показував, тож ідемо далі. Оп. Так, Поцак легендарний. Прямуємо туди. Подивіться, яка краса. Маємо тут декілька справ. І допомагати тут будемо трошки. І зараз вирішимо, чи зможемо ми провести тут. Це буде сюрприз, але провести тут, скажімо так, подію, яка запам'ятається 100% в Одесі. Це мій балкон. Бачите, гуманітарна допомога чекає херсонців, але їх в Одесі нема. Бачите, який в мене вид? Балкон без ремонту, але як і півхати. Півхати з ремонтом я буду вас знайомити. А це мій один з робочих фонів, так би мовити. Підписали хлопці, велика їм подяка, наші Збройні Сили України. Знов безлад, все майже повивозили на Херсонщину. Але студія, тут має бути студія, навіть флаг не висить. Дивіться, що буде. AVM, хто не знає, буде цікаво. Слухайте, йду, гуляю з малим і сидить жіночка, в принципі, нормально виглядає, так, і там на колінах, і написано «Поможіть ради Христа».
Ось там вона через дорогу. Я не суперблогер, тому я не буду так підходити, це все знімати. Тим паче, знаєте, я і з малим, і сам можу стати. Може, хтось <laughs> щось надасть. Піду розберуся, яка ситуація. Включу, мабуть, запис камери просто з руки. Ну і побачимо, що до чого. Тож, ходімо. Я записав на диктофон. Ну, ситуація така. З Донецька, каже жіночка, документи не перевіряв, але має вигляд ромської національності, каже, 6 дітей, операція 110 тисяч євро коштує. Допоможіть. Я кажу, ну, ви кудись зверталися, таке інше, побачимо. Це я ж не ревізор. Просто вона виглядає чистенько, видно, що не п'є. Ну, на колінах стоїть. Я не знаю, мені здається, це хер його знає, може воно багато грошей збирає, може ні. Мені здається, що десь краще піти робити, чим на коліна стати. Кажу, продукти приймете. У мене там є харчовий набір. 6 дітей, я думаю, все одно підтримка є. Навіть якщо вона вигадала історію цю, ну, там поряд сидить, ну, людина, да, безхатько, алкоголік. Йому все одно, навіть якщо принести, на жаль, їжу, він її піде, обміняє на бутилку, там за безцінь продасть. Коротше, вже перевірені такі історії, нахер воно нікому не потрібно, ця допомога. То так, знаєте, хочете зробити комусь приємне, щоб за ваше здоров'я випили. Дайте оцим, які сидять, скажіть їм чесно, випийте за мене, купіть собі бутилку горілки, все буде Україна. Та й не морочь голову, щоб там не розказували історії на хліб, на те, на все. Склав пакет з якихось там запасів, щось у нас було з жінкою влучнословкою. Підпишіться на її телеграм-канал, вона там такі речі викладає про українську мову. Ну, я просто в захваті. Йду понесу зараз. Я думаю, що це добра справа. Що скажете? Пишіть в коментарі. Мій волонтерський транспорт. І ми прямуємо. Побачимо, буду знімати чи не буду. Як буде, так і буде. Спеціально не буду, бо це, мені здається, херня. І, мабуть. Або я ще до того не дійшов, не знаю. Побачимо. Так, я прийшов.
Ой, спасибо вам большое.
Дивіться, тут, ну, не так багато, але я думаю, що трошки вам допоможе.
Дякую, дай вам Бог здоров'я, храни вас Господь.
Тому що, ну, треба якось так.
Дай вам Бог здоров'ячко і вашим дітям.
Вам також, щоб все було в нас добре.
Дякую вам, дякую, дай Бог. Хай Господь сохранить вашу дитинку.
Тримайтеся. І вашу також.
Дякую вам.
Все. Ми пішли.
А ще сьогодні за, блядь, скільки, 478 днів війни перший раз тестя запросили повечеряти. Бачите, роблю картошечку. І ось таку картопельку, і ось таку курочку. Можна відкривати кулінарний також блог. Рецепти найкращі від АВМ. Помічниця.
Straight from the underworld, coming from the underground.